Багатодітних лучан звинувачують у торгівлі наркотиками. Поліцейські переконані, що то була організована злочинна група, і входять до неї двоє чоловіків і жінка. Мовляв, один із наркоділків сам варив психотропи. Фігуранти цієї історії зараз на волі, утім, з'ясувати істину і поставити крапку ніяк не можуть. Чому – далі у сюжеті.
Одного із компанії, котру звинувачують у наркоторгівлі, поліцейські запримітили ще влітку дві тисячі двадцять першого року. Тоді копи патрулювали на окружній автодорозі в селі Прилуцьке. І от у чоловіка виявили поліетиленовий пакетик із білою речовиною. Спочатку здавалось, що то в нього наркотики, аби, як то кажуть, самому закинутись. Проте згодом ця ниточка привела слідчих до ще двох осіб. Кажуть, що всі вони пов'язані нібито саме з збутом психотропів у Луцьку та районі. За даними слідства, один із фігурантів варив наркотики в орендованій хаті. Як кажуть правоохоронці, жінка, котру підозрюють у збуті наркотиків, мама аж п'ятьох дітей. До того ж, лучанин, котрий, мовляв, варив амфетамін, теж батько трьох дітей. Правоохоронці розповідають, що підсудний раніше був мобілізований, а недавно його звільнили з військової служби. Поки той був в армії, розгляд кримінальної справи зупинили. Але як тільки провадження відновили, мобілізували іншого фігуранта, того, котрого у Прилуцькому з пакетиком порошку зловили. Як чуємо, він тепер стрілець у патрульній роті Нацгвардії. Тож прокурор просить виділити щодо нього окреме провадження і зупинити, а двох інших судити далі.
Ставлю на обговорення це питання. Захисники, ваші думки? Ну, я зрозумів, стоїть питання те, що не є організатором по обвинувальному акту, а тому все-таки прокурор ініціює питання виділення і зупинення проваджень відносно нього.
В обвинувальному акті взагалі організатора немає.
Захисники усі в один голос переконують, що цю наркосправу треба ставити на паузу щодо всіх фігурантів.
Справа розглядається у складі організованої злочинної групи. Але я вважаю, що повинно було би бути зупинено провадження відносно інших осіб, оскільки всі епізоди поєднані одним злочинним умислом. Ну, в подальшому це може призвести до неповноти судового розгляду.
Підсудна пані теж не спішить почути вирок.
А не бажаєте, щоб ваше провадження, обвинувачення по, по вас було швидше розглянуто, перевірено, чи ви винні, не винні цьому?
А як ми можемо окремо бути, якщо ми йдемо разом? Але він з нами зв'язаний, він так само мусить відповідати, чому він до мене приїжджав. Тобто він приїжджав, возив мене на роботу. Він ж цього не скаже, а як так він може сказати? От в чому проблема. А нас засудити це легко і просто.
Ніхто не говорить за суд. Стоїть питання перевірити вашу причетність і обґрунтованість обвинувачення.
Прокурор цитує закон і просить виділити окреме провадження.
Якщо обвинувачений був призваний для проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, суд зупиняє провадження стосовно такого учасника, такого обвинуваченого до його розшуку, видужання або звільнення з військової служби і продовжує судове провадження стосовно інших обвинувачених, якщо воно здійснюється щодо декількох, декількох осіб.
Адвокат заперечує і додає, то негативно вплине на повноту судового розгляду. У нарадчій кімнаті суддя вирішив зупинити розгляд наркосправи щодо всіх фігурантів. Наскільки часу – невідомо. Поки один підсудний на фронті, двоє інших на волі. У них нема запобіжки. Бо ж, як каже прокурор, мають хороші характеристики і старанно приходять на всі засідання. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.